Ну все, побутово тут На сміттєзвалище.
Побутово?
п'ятдесят років як мінімум. Ні, ми
Ні, ми
Вирішили? Ні?
одночасно вступали в програму.
одночасно.
А.
Ми одночасно створили О С Б Б.
Чому іншим кольором?
У нас навіть
Щоб
У нас
дати створення
відрізнялись.
мешканці ходили, говорили, що тут дуже мрачно, чорно, будь ласка, тільки не таким кольором.
однакові.
А,
Ми хотіли зовсім іншу кольорову гаму, але підрядник сказав, так як ми взиму вступа-, починали утеплювати,
Такі.
Угу.
погодні умови не дозволяють балуватись кольорами, щоб, бо треба, щоб воно все засохло, висохло нормально.
Червоний.
І тому ми обрали такі легкі пастельні тона.
Насправді хмельничани е, в курсі, в Хмельницькому дуже роблять, люблять отаке от, отаке от щось. Світло-коричневе, кофейне.
Це Коламбія. Колам... Половина новобудов в Хмельницькому Коламбія.
Це такі самі екстравагантні, а взагалі-то це дуже, дуже улюблений колір. Мені це більше подобається.
а ваші це будинки-близнюки, чи вони відрізняються?
У нас на під'їзд більше, ну і плюс наш будинок старший на півтора року.
Близнюки.
Ага. А чому ви третій не захомутали?
А так плюс. А це люди, якщо собі зроб... створять О С Б Б, хай роблять.
Вони не
М.
А може ви будете ініціаторами, вони ні?
хочуть. Не хочуть. Ні.
Ні-ні-ні.
А...
Мають бути ініціаторами якби співвласники, а не ми.
Просто це, це занадто важкий тернистий шлях, щоб комусь ходити, умовно це робити.
Голова О С Б Б може бути один на кілька будинків.
Воно того не варте.
Може, знаю. У мене їх чотири, але мають бути ініціаторами співвласники.
В своєму будинку для, для себе я це робив.
Мгм.
Оббивав кабінети, я би вам показав, скільки документації ми скануємо, направляємо. Це, щоб ви розуміли, за вечір п'ятсот сторінок відсканувати і відправити на фонд. І це тільки по опаленню.
Мгм. Мгм.
А там бумаги, паперу у нас пішло, я не знаю, безліч пачок. На місто потрібно один комплект, на фонд енергоефективності другий комплект, на експертизу третій комплект і дуже-дуже багато документації, яку
Угу.
А зараз ця програма вона ще працює чи ні?
потрібно обробити. Ну, звичайно, працює.
Да?
Це просто в нас в місті вже до нас. Самі перші в програму вступили, це Франка п'ятдесят п'ять, Зарічанська сорок чотири, і їм робили ці підрядники. Відповідно, нам в цьому плані вже було легше, бо ми вже знали, до кого звертатись. Були тут і місцеві підрядники, але вони, ми бачили їхню роботу на Бандери дев'ять, неякісно
Мгм.
Не захотіли, так.
зроблено.
А кондиціонери це люди потім як їм?
І... Ні, кондиціонери це були змонтовані, їх знімали,
Угу. Угу.
Потім ставили заново.
потім нарощ... ну, комусь нарощували ці лижі і на, на, назад встановлювали.
Угу.
А скажіть, як заступник міського голови, скільки у вас таких будинків в місті, які е, пройшли от такий процес?
Да, давайте я тоді з самого початку трошечки. Та? В сімнадцять... Ми, ми дуже довго стартанули, дуже пізно стартанули. Е, в той час вже як Луцьк утепляв і утепляв, е, ця команда, яка зараз керує містом, прийшла в шістнадцятому році до влади. І в сімнадцятому році ми перший будинок почали утепляти через дорогу Бандера дев'ять, О С Б Б Юлія. Це був самий перший, самий складний. Потім було дуже багато різних програм, дуже багато змін. Ми п'ятнадцять будинків по цій програмі утеплили. Загалом в програмі е, взяли участь в різних програмах модернізації, взяли двадцять п'ять будинків. Але десь міняли тільки вікна і казали, окей, все, хорош, ми більше не будемо робити. Е, починали з таких, знаєте, в сімнадцятому році починали утеплятись п'ятіркою пінопластом. І вважали, що це супер класно. Потім десяткою. Та, е, тепер тут п'ятнадцять, да?
У нас п'ятнадцять. А зараз по нормативці вже двадцять має бути не більше.
Да. п'ятнадцять пояси мінеральної вати, тобто зовсім інші вимоги, обов'язково І Т П, та, тобто все, все зовсім інше змінилося.
Да.
Отак от реально класно, як ці будинки зроблені, то це, мабуть, третій, четвертий, да?
Да.
Мабуть, да? Які от вже по програмі «Енергодім» прийшли.
Комплекс.
Ми фінансуємо, ми фінансуємо двадцять відсотків від загальної вартості, тобто людям по теперішніх програмах виходить дофінансувати десять. Але це ж теперішня програма, це ті О С Б Б, які в перших п'ятсот подалися, коли стартував фонд, та, працювати. Так вже не буде. По-моєму, зараз вже п'ятдесят відсотків, якщо подаватися, і місто двадцять, то людям, відповідно, залишиться вже не десять, а тридцять. Ну, але це також дуже вигідно. Це інвестиція, яка за два сезони відбивається повністю. Тому проблема тут не стільки в грошах, проблема в організаторах. І е, у нас, не знаю, мабуть, в кожному місті е, є О С Б Б, де хазяїн на один будинок, та як отут, а є О С Б Б, де бізнес, де в них п'ять-десять будинків. Хто займається бізнесом, не хоче утепляти, бо того, що ти собі мінуснеш здоров'я і, і все на цьому. Та? Це ж з усіма перегристися. Що думаєте, з міською владою нема проблем?
Стовідсоткова правда.
Тоже є, принесли документи. Їм вони окей, ті документи. А нас за них посадять. Ми кажемо, ну, ну підіть, пішли інші, принесли ще не так. Що ви від нас хочете? Ну, це дуже складно, насправді. Я розумію, як це складно, але ну, і це дорого для міського бюджету. Це те, де, якщо ми вкладаємося там, грубо кажучи, в теплоенерго, то ми розуміємо, що вони менше споживають газу, нам треба буде менше їм давати. А тут ми дотуємо, по суті, приватну забудову. Ну, багатоквартирну приватну забудову ми дотуємо.
Не в кожному місці такий великий відсоток дофінансування. Хтось тільки банківські кредити фінансує. Да? Тобто О С Б Б бере кредит, і вони тільки відсоток по банківському кредиту, а далі вже люди самі. Ми так взялися то робити для того, щоб його розігнати. Не факт, що ми завжди так будемо робити. Але ну, насправді все одно ми далеко не такі круті, як Луцьк. Я дивлюся на Луцьк, як вони там кожен рік утепляють двадцять, тридцять, сорок будинків. Були такі роки, де вони сорок будинків за рік утеплили. У нас люди більш чогось пасивні, не знаю чому. Я то пов'язував з тим, що ми пізно стартанули. Можливо, це одна з причин, да? Тому що тут утеплився будинок Бандери дев'ять, потім поруч Бандери сім, Бандери п'ять, тепер вже от через дорогу Бандери вісім, через дорогу Іра. Тобто люди бачать історію успіху. Да? О, воно працює, не вкрали. І воно так поширюється. Тому я думаю, що воно десь так і буде поширюватися. І має так поширюватися.
А який у вас розмір внеску, якщо без програми? Ну,
Без програми тридцять шість дріб три, сім, п'ятдесят.
У нас вісім.
Угу.
Олігарх.
Плюс тридцять п'ять обслуговування відеонагляду і замкового перегородки.
Угу. А представтесь, будь ласка, бо не Угу.
Ясінський Ігор Андрійович, заступник голови правління О С Б Б «Бужок».
Пане Ігоре, підскажіть, в вашому будинку є кілька вікон, які не замінені на пластикові. В Вінниці, наприклад, звідки я, то «Енергодім» змушував замінювати оці всі вікна в квартирах.
Ні, дивіться, В квартирах немає примусу, там хто погодився, той погодився. У нас були мешканці, які, коли ми вступали в програму, ми збирали список, хто хоче замінити вікна. Вони погодились, а потім відмовились. На їхнє місце деякі квартири замінили в себе.
Ну, це теж трошки впливає на енергоефективність.
Е, я вам скажу, ну, це впливає на енергоефективність, але ми ж не можемо спонукати мешканця квартири, його приватне житло, встановіть вікна. От, наприклад, я знаю, в Староконстантинові на Попова, там по енергодому йшли, то там голова правління сказала одразу, якщо ви хочете в енергодім, всі сто відсотків вікна замінюйте, інакше я не буду навіть вступати в програму.
Навіть мешканцям відповідає.
Ага. От якраз ідея. Чи ви знімали футбол? Ну, так все.
І за скільки часу вам утеплили?
Е,
Немає такого шуму, як ми від дороги живемо, у нас закрито, все, немає такого шуму. Ну,